Астрологічний прогноз з 10 по 16 листопада. Чим цей тиждень відрізняється від інших, які тенденції, як можна досягти успіху, де можна знайти якісь пастки і як їх обійти. Цей тиждень багато планет в стихії води, яка пов'язана з тайною. Це означає багато секретних і тайних процесів, які зовні непомітні. В політиці це означає тайну політику, а на війні це означає тайні операції, якісь неочевидні, непонятні, неясні, де нема чіткісті, де все розмито, розпливчато, може бути схожим на хаос, якісь такі хаотичні процеси, невпорядковані. В цей період людям допомагає інтуїція, раціональність тут на другому місці. <clears throat> Стихія води, вона, на відміну від стихії землі, не має форми, тому якісь такі процеси, які не можна навести чіткість, все розмивається, розпливається. І в стихії води, звісно, перспективно рухатися за течією, рухатися по шляху найменшого супротиву, як воно йде, так і йде, довіряти своїм почуттям, раціоналізм тут на другому місці. Що стосується планети, яка в резонансі з раціоналізмом, це Меркурій, то вона зупинена на місці з 7 по 10 листопада. І це означає, що зупинка процесів, якихось когнітивних, логістичних, пов'язаних з інформацією, навчанням, контактами, комерцією, загострення якихось питань, але не рух вперед, а повернення до старого, до минулого. Меркурій йде в ретроградну фазу. Теж це означає, що краще не перти вперед, як баран, а робити маневри і діяти за ситуацією. Не по своєму плану, а за ситуацією. Ретроградна планета дає успіх, коли людина діє не по своєму плану або бажання, а орієнтується на входящу інформацію. Тобто уважніше треба дивитись по сторонах і на основі цього щось робити. Знак зодіака Стрілець, в якому знаходяться Меркурій і Марс, він може давати оптимізм, але Меркурій в Стрільці може давати безпідставний оптимізм, коли людина оптимістична не тому, що дійсно воно дуже хорошо, а тому, що вона просто не хоче бачити реальність. Значить, тому перспективно бачити реальність і вже в реальності приймати якісь рішення. Знак Стрілець цьому може заважати, бо він просто може означати безпідставний оптимізм. Стрілець пов'язаний з чимось віддаленим, Тому можуть бути контакти взаємодії з людьми, які знаходяться далеко, а також з контактами з людьми, які знаходяться високо, тобто якимись впливовими людьми. Знак зодіака Скорпіон, в якому знаходиться Сонце цього тижня, він в резонансі, ну, теж зі стихією води, це підкреслює якісь також події в територіях, які там, де вода, Одеса, Крим, річки, там, де водойми, якісь водосховища і так далі, з нафтою, газом, а також між людьми. Це такий психологічний знак зодіака, який пов'язаний з психотерапією, зміною своїх якихось настанов, і ретроградний Меркурій цьому допомагає, зміна колишніх якихось фіксацій. А цей знак зодіака пов'язаний з маніпуляціями, і тому ми можемо стикнутися з тим, що засоби масової інформації, політики особливо сильно будуть маніпулювати людьми цього тижня, тому що Сонце йде на зближення з Чорним місяцем в Скорпіоні, який означає провокації, спокуси, якісь негативні ситуації. Тож в центрі уваги можуть бути якісь дуже негативні ситуації найближчим тижнем. У людей може бути поганий настрій, і як тут бути? Ну, Ліліт означає провокація, тобто, відповідно, перспективно не вестись на провокації щодо того, що все погано. Це можуть бути якісь залякування, тероризм з боку Російської Федерації, може бути тема ядерних випробувань. Ну, в общем, чесно кажучи, така негативна енергія, але її є можливість у окремої людини, є можливість її стабілізувати, не піддаватись на паніку. Тобто, ну, в общем, це з точки зору війни хороший період, щоб викликати у ворога паніку. І я думаю, що будуть, ну, провокації такі, щоб викликати паніку. Залякування, терор, такі речі. А стосовно стосунків між людьми, тут планета Венера, планета любві, кохання і стосунків в знаці Скорпіон, що означає стосунки людей більш глибокі, але й більш складні. Знак зодіака Скорпіон в резонансі з інтимною темою, з сексом, і тому в цій сфері у людей можуть бути якісь, ну, у кожного по-своєму, але специфічні якісь ситуації, є смисл звернути увагу на цю тему життя.
В цілому багато гармонічних аспектів легких, це означає, що багато процесів будуть відбуватися як на самотьок самі собою. І маємо посеред тижня з'єднання Марса з Меркурієм, на весь тиждень буде впливати. Це означає прискорення, пришвидшення якихось, ну, процесів взаємодії з людьми, комунікацій. Але із-за того, що Меркурій на низькій швидкості, то це може викликати агресію в стосунках або, ну, якийсь накал напруження. В цілому це означає, що у військових справах там буде підсилення якихось військових процесів і на фоні погіршення логістики і, значить, ну, якихось неможливостей вирішити ситуацію так, як її хотілося би. Таким чином, знаючи цю всю інформацію, можна зрозуміти, що маємо складний тиждень, який ну, означає, що дуже сильний тиск на психіку, залякування і краще коригувати ситуацію за допомогою того, що не намагатися створити якісь свої правила, свої умови, а рухатися в стилі стихії води, тобто по ситуації, огибати препятствия, робити якісь скритні або тайні речі, не брати штурмом прямим якісь ситуації. Стихія води означає огибати препятствия. Скоріше за всього, буде не дуже прислухатися к тому обману, який ллється на нас з інформаційних джерел, які схильні до обмана. Може бути якась бравада в стилі знака зодіака Стрілець, в стилі, що все хорошо, хоча насправді не дуже все хорошо. Тобто тут багато не про події в цьому тижні, а про психологію, про маніпулювання людьми, ну і відповідно є можливість цього ізбіжати. Такий нас очікує непростий тиждень. Я нагадую, що планети не несуть людям загрози або чогось негативного. Вібрації планет, вони нейтральні, можна сказати, а вже люди з них, політики, люди роблять те за допомогою цих енергій, що вони хочуть робити. Тож любіть планети, любіть космос, любіть Всесвіт, і це додасть вам енергії в цей Такий от складний період. Нагадую, що зима вона легша, ніж осінь. І в цей період, коли багато планет стихії води, можна підтримати себе за допомогою згадок минулого, ретроградний Меркурій, а також співів, пісні підтримують в цей час. Або щось, що, ну, для дітей це сказки, наприклад. А ну, люди схильні до ігроманії, вони, тобто, грають в ігри або ще якось відволікаються. До речі, для когось це тема алкоголя, для віруючих людей це тема віри і інших якихось засобів змінених станів свідомості. Багато людей буде в зміненому такому стані свідомості, можлива аварійність на дорогах за рахунок того, що люди за кермом будуть відволікатися, якось уходіть куди-то, не помічать чогось, тож будьте уважні за кермом. До речі, забув сказати, що окрім Меркурія, який розвертається на початку тижня, то десь до середини тижня теж розвертається в ретроградний рух планета Юпітер, яка <clears throat> пов'язана з іноземцями, з віддаленими якимись процесами, з викладачами, з подорожами дальніми, з дальніми поїздками, з благодійністю, з волонтерством, з добрими намірами. Тож в цих сферах теж будуть якісь неможливість робити добро так, як це робилось раніше. Розворот Меркурія назад, він буде означати, ну, зміну напрямку тих людей, які роблять добро. Якщо ви очікуєте від когось допомогу, від якихось людей, то теж в цьому плані можлива зупинка і зміна напрямку. Тобто таким чином маневри, можна сказати про цей тиждень, що це як тиждень маневрів, коли ми будемо в багатьох ситуаціях не рухатися прямо, як ми хотіли, а робити якісь дуже звілісті маневри, ну, в тих ситуаціях, в яких ми знаходимося. Щось це нагадує, як темна ніч перед розсвітом, може не повністю, ну дійсно така от зараз астрологічна картина. Пишіть в своїх коментарях ваші спостереження, ваші враження, як ви бачите, ну, в своєму житті ситуації, діліться цим відео, якщо вважаєте його корисним. На все добре.